Друзі, із маленьких вчинків робляться великі справи. Розповідаємо про учасника руху опору Дмитра Мунтяна у передачі «Наші люди».
Рух опору, він насамперед, це дуже велика така організація. До війни я працював в аграрній сфері по всій Україні, а в частності дуже багато працював в Чернігівській області. І люди почали дзвонити, там, Діма, туди-сюди, у нас в село зайшли, у нас туди зайшли, там їдять, що нам робити, як нам робити. Ми напрацьовували такий величезний об'єм такий інформації, потім обробляли його, і так він утворився рух опору наш чернігівський. Повномасштабне вторгнення, це воно застало мене, чесно кажучи, вдома. Воно застало мене зненацька. З Києва товариші позвонили і кажуть: Діма, 4 години ранку почалася війна. Ну, вийшов на вулицю і був <laughs> дуже здивований, так неприємно здивований, що дійсно почалась війна, летять по Києву ракети, бомблять, дуже люди в паніці, все в паніці. Тут така ситуація була дуже неприємна, дуже самому тривожно було, дуже було якось неспокійно. От, ніхто не знав, що робити, нікого не попереджували. Все було якось перше, що боліло за це, за дитину, що маленька дитина, і так хотілося, щоб вона цього не бачила, і тому було якось прийняте рішення покинути місто Чернігів і перевести в більш спокійне місце, тобто в селище, недалеко від Чернігова. От. І потім уже це вже почало більш до кінця дня, уже ця новина сприймалась як належне, вже більше, так сказати, вже ми розуміли, що вже назад дороги немає, треба щось робити, треба якось боротися з цим злом, з усім, щоб зупинити його. Рух опору, першим чином, це робився він з звичайних людей, з мирних цивільних людей, які ні в якому разі не були військовими, до військової служби не були причетні. Це були мирні селяни, там, місцеві, з міста, з села, з хутора, ну, всі були гражданські цивільні люди. Приєднатись як? Перша робота, яка була, це повідомлення. От багато людей знали, що я от ми з керівниками цього руху, так не з керівниками, а з людьми, які це все створювали, організовували, так можна сказати.
Знайомі, там Артем Севастьян, ми дуже, дуже давно знаємо один одного. І коли мені почали приходити повідомлення про ну, де перебувають підараси, можна таке казати, де перебувають ці люди, то я повідомляв, там, радився з Артемом, там, ми там розроблювали те чи інше, перевіряли це все діло. А рух опору, він насамперед, це дуже велика така організація, вона складається <coughs> з усіх можливих людей, які причетні до цього. А чому так вийшло? Тому що я до війни я працював в аграрній сфері. Я працював, звичайно, на тракторі. Трактор, комбайн, там таке, ну, різне по всій Україні. А в частності дуже багато працював в Чернігівській області. Дуже багато. І в мене дуже багато знайомих по тих чи інших фірмах, там, таке, де ми працювали. І люди почали дзвонити, там, Діма, туди-сюди, у нас в село зайшли, у нас туди зайшли, там їдять, що нам робити, як нам робити. І з цього це от потихеньку-потихеньку ми напрацьовували такий величезний об'єм такий інформації, потім обробляли його, і так він утворився рух опору наш Чернігівський. Комунікації були такі звичайним, навіть така історія, що колись вночі нам позвонила дівчина і сказала, що в одне з сіл, по причинам я не буду його казати і дівчину називати не буду, що в село зайшли підараси. От, то вона дозвонилася нам з звичайного проводного телефону. Зі звичайного проводного телефону, який на той момент працював. І повідомила нам цю інформацію, і коли перевірили, робота відбулася, і орки були дуже нераді, незадоволені, що їх там знайшли. Хоча вони дуже були так скритно там як працювали, вони не хотіли, щоб їх бачили. Також в нашому русі ну так, дуже багато було дівчат, жінок. Іноді навіть, я вам скажу так, що іноді і чоловіки, які були в окупації, боялися подавати ту чи іншу інформацію, яку ми запитували, чи самі. А дівчата були такі дівчата, що не боячись, вони подавали нам таку інформацію, від якої, ну, залежало дуже багато по Чернігову і Чернігівській області. От, всієї цієї нашої сторони, за яку ми відповідали, так скажемо. От, і дівчата насамперед сміливі, вони рішучі, вони виходили, не боючись, і доповідали нам багато чого.
От, таких от прямих зіткнень з противником, ну, у мене не було. У мене тільки що було таке, що я відслідковував нашу роботу, от, як коригувальник був. От, чи правильно, чи неправильно зроблена була, і подавав цю інформацію. По-перше, я скажу так, що я вже казав, що працював трактористом, механізатором. Я знаю всі поля, тут всі дороги, все це знаю, і людей багато знаю. І в кожному селі в нас була така, ну, своя локація, наприклад. І коли люди мені дзвонили, там, наприклад, казали, що там-то, там-то є, ми ходили перевіряти це все діло. Перше, дуже страшно було. Дуже страшно. Ти йшов, не знав, чи є там спереді хто, чи нема, чи це свої, чи це чужі. Але, ну, зброї не було, це тільки візуально, там, ти все спостерігав, все записував. Ну, записувати так не сильно вийшло, тому що це можуть знайти в тебе, а все запам'ятовував. От, це дуже страшно було, особливо вночі, коли ми там бувало таке, що і по 2-3 ночі ми сиділи в лісах, там десь поблизу орків, і спостерігали їхнє переміщення, як вони, що, де, коли вони заїжджають спати, коли вони заправляються, коли вони там, ну, це їхні всі. І потім, коли ми вивчали оце все, ми доповідали, знову перевірялася ця інформація і були відпрацювання. От по ті чи інші. А страшно дуже було. Це не передати, як страшно. Ну, насамперед, я думаю, що треба побити ворога, щоб він так на тисячі років запам'ятав, що Україна – це не Росія і далеко не Росія, що нам з ними далеко в різні сторони. Після закінчення війни, ну, я не знаю, хотілося б, щоб був мир, щоб не потрібні були Збройні сили, щоб у нас все настало мирно, щоб ті люди, які за кордоном зараз на нас напали, щоб до них також дійшло, що можна робити не танки, снаряди, а можна робити дитячі іграшки чи людей лікувати. Ну, і про себе я думаю так, що, мабуть, я вже звик до Збройних сил, мабуть, я буду лишатися, тому що ми не знаємо, що буде далі. А боронити треба. Боронити і відстоювати честь і гідність наших дітей, наших жінок, нашої країни в цілому.
Друзі, якщо вам сподобалося інтерв'ю, коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтеся на Час Чернігівський.